Ока, ласка, випросимо до програми «Китай в фокусі. Я Тіфані Майер. час. Тікток у США ймовірно добігає кінця. Багато користувачів переходить в інший китайський застосунок реднот, але він теж виявився суперечливим. ФБР видаляє китайське шкідливе ПЗ більш ніж із 4 тисяч американських комп'ютерів. Докладніше про те, яких систем торкнулися. Штат Місурі в США подає позов на компартію Китаю. Уже призначено дату судового розгляду, за що він хоче притягнути Пекін до відповідальності. залишаються лічені дні до потенційної заборони Тіктоку в США, і багато користувачів тепер масово реєструється в іншому китайському застосунку реднот. Деякі з них називають себе тікток-біженцями. За даними Сензор Тавер, кількість завантажень у США порівняно з минулим тижнем зросла майже на 200%. Він також очолив рейтинг безплатних завантажень у магазинах застосунків Apple і Google. Інший застосунок під назвою Lemon Ейд посі. Дає друге місце. Він працює майже так само, як і реднот, але в ньому переважає англійська, не китайська мова, яка використовується в реднот за замовчуванням. У застосунку Lemon Ейд, той самий власник, що й у TikTok, -у, китайська компанія ByteDance. У реднот користувачі можуть розміщувати фотографії та короткі відеоролики, як в інстаграмі і Пінтересті. Тут також є функції чату і власний онлайн-магазин. Американські користувачі, які перейшли в реднот, кажуть, що китайці розповідають новачкам про те, що може вважатися неприпустимим відповідно до цензури компартії. Наприклад, не слід цікавитися такими чутливими. Теми, Моми, як Тайвань, Уйгури та Бійня на площі Тяньаньмень 89-го року. Реднот уже стикався з критикою з боку користувачів за суворі правила за повідомленнями. Кілька тижнів тому платформа заблокувала понад мільйон 250 тисяч акаунтів. Соцмережа належить шанхайській компанії, усі дані якої зберігаються у материковому Китаї. Припускають, що Реднот підтримується китайським технологічним гігантом Tencent. Пентагон недавно вніс Tencent до чорного списку за ймовірні зв'язки з китайськими військовиками. Ба більше китайська назва застосунку означає маленька червона книга цей термін належить до цитат Мао Цзедуна, під керівництвом якого комуністи захопили владу в Китаї і створили компартію. якщо застосунки, які належать китайцям, і якими вони керують, вважаються. Проблемою то, чому рідно взагалі в доступі це ще більш китайський застосунок ніж той, про який ми всі зараз непокоїмося. Зараз Редно дедалі більше заповнює англомовний контент, і тепер китайські користувачі скаржаться, що їм доводиться чекати набагато довше, поки їхній контент схвалять адміністратори. Китайська влада вже багато років веде цензуру на редно через популярність соцмережі. Також судячи з повідомлень китайських змі, покінчини чинив тиск на керівництво компанії, бо на платформі публікували неприпустимий, на його думку, контент. Вакансію на одну з найважливіших посад у Вашингтоні відкрито, і сенатор Марко Рубіо, головний кандидат, законодавець із Флориди, виступив у сенаті, домагаючи свого затвердження як нового держсекретаря в команді президента Трампа. Під час слухань Рубіо назвав Китай Цитата найсильнішим, найнебезпечнішим і майже рівним противником, з яким коли-небудь стикалася країна. Ми допомогли китайській компартії стати частиною цього світового порядку, і вона скористалася всіма його перевагами, але вона проігнорувала зобов'язання і відповідальність. Самість цього вона брехала і крала, щоб за наш рахунок отримати статус глобальної наддержави. Кандидат обраного президента Трампа на посаду директора ЦРУ виступив перед сенатським комітетом з розвідки. Джон Реткліф обіймав посаду директора національної розвідки у 2020-2021 роках. Він сказав, що США стикається з ділою низкою загроз з боку таких супротивників як Китай, Росія, Іран і Північна Корея. Колишній директор національної розвідки Джон Редкліф заявив сенаторам, що на його думку США стикаються з найсерйознішими загрозами національної безпеки. Спеці в американській історії кандидат на посаду директора центрального розвідувального управління запевнив, що впорається з цією роботою. Він особливо відзначив китайську компартію, Росію, Іран і Північну Корею. Ми збиратимемо розвіддані в усіх куточках земної кулі, особливо агентурні, наскільки б важко це не було. Ми проводитимемо ретельний і об'єктивний аналіз усіх джерел, не дозволяючи політичним або особистим упередженням впливати на наші судження. Редкліф також обіцяв брати на посади у відомстві тільки найкомпетентніших. Я буду беззастережно давати можливість найталановитішим, найпрацьовитішим і найсміливішим та найкреативнішим людям захи. Щати американський народ і просувати інтереси Америки. І я не потерплю нікого і нічого, що відволікатиме від нашої місії. Голова сенатського комітету з розвідки Том Коттон сказав, що комітет наймовірніше проголосує за кандидатуру Редкліфа в понеділок. ФБР і Мінюст США позбулися китайського шкідливого ПЗ більш ніж на 4 тисячах американських комп'ютерів згідно з судовими документами. Шкідливе ПЗ взаємоділо більш ніж із 45 тисячами IP-адрес. Міністерство юстиції оголосило про проведення операції у вівторок, заявивши, що дії були санкціоновані судом. У судових документах йдеться про те, що китайська влада заплатила хакерам за розроблення спеціальної версії шкідливого ПЗ під назвою «Лак-Екс». Вона призначена для викрадення інформації з комп'ютерів. Шкідлива програма вразила комп'ютерні системи на базі Windows щонайменше в п'ятьох федеральних округах, серед яких східний округ Пенсильванії. Слідчі стверджують, що хакерська операція була спрямована на китайських дисидентів, а також на уряди країн Європи та Азії. За даними Мін'юсту, власники заражених комп'ютерів зазвичай не здогадуються про злом. Нагадаємо, що недавно китайська хакерська група проникла в мережі AT&T і Verizon. Представник Білого Дому високого рангу заявив, що вони відстежували місце розташування мільйонів американців і записували їхні телефонні розмови останні новини щодо позову Міссурі проти компартії Китаю. Генеральний прокурор штату повідомив, що суд призначив дату судового розгляду. Місурі став першим штатом США, який подав позов проти компартії Китаю за пандемію COVID-19. колишній прокурор штату подав позов чотири роки тому, звинувативши Пекіну, тому що він брехав світові про небезпеку COVID-19, змушував людей мовчати, а також зробив недостатньо, щоби зупинити поширення інфекції. За словами колишнього генпрокурора, це призвело до смертей жителів штату, а також закриття багатьох компаній. Пізніше суд відхилив позов, заявивши, що суверенну державу не можна притягнути до відповідальності в американських судах, але одному звинуваченню з позову дали хід. Це твердження про те, що китайська компартія, ймовірно накопичувала запаси масок та інших засобів захисту під час пандемії. Вашингтон присікає спроби Росії обійти санкції США і вводить обмеження щодо дев'яти китайських компаній. За даними мінфіну, вони разом з російськими фірмами створювали платформи, які спрощували міжнародні платежі за товари, що перебувають під пильною увагою. І всім цим керували російські та китайські чиновники. МінФін США заявив, що Китай найбільший російський постачальник товарів подвійного призначення, що мають як цивільне, так і військове застосування з національної безпеки США передав естафету своєму наступнику. Джек Саліван поговорив з майбутнім радником обраного президента Трампа Майком Волцем. Вони зустрілися в інституті миру у Вашингтоні. Я б сказав, що в цей перехідний період особливо важливо провести всеосяжні консультації та забезпечити плавне передання повноважень, бо саме в цей перехідний період ми стали свідками падіння Асада. Ми стали свідками оголошення воєнного стану в південній Кореї. Ми вели активні переговори про припинення вогню і звільнення заручників у газі Саліван зазначив, що в майбутній адміністрації необхідно зосередитися на довгостроковому стратегічному суперництві з Китаєм. Головне, щоб у розпал розв'язання миттєвих криз ми не відволікалися від довгострокового стратегічного суперництва з КНР. Бо Китай це єдина країна, яка має амбіції і потенційну здатність реально конкурувати з нами за всіма параметрами. Ми не стикалися з таким викликом упродовж дуже довгого часу, можливо, ніколи. Уолтс сказав, що необхідно прискорити постачання зброї Тайваню. Вона дасть змогу острову захиститися від Китаю в разі найгіршого сценарію. Наша заборгованість перед Тайванем перевищує 20 мільярдів доларів. Вони заплатили, і ми повинні докласти всіх зусиль, щоб дати їм можливість отримати те, за що вони заплатили. Це їхній захід стримування. Саліван також побоїться <свистач> того, що Іран може переглянути свою позицію щодо використання ядерної зброї.